Це Ангеліна, майстер заточки ножів, і рубрика «Норм чи стрьом».
Можна я пойду домой?
Нормально питати: дівчина і точить? Це ж чоловіча робота.
Стрьом.
Норм змащувати ножі будь-яким мастилом, бо яка різниця?
Стрьом, тому що треба змащувати тільки професійним маслом.
Норм присилати ніж весь у волоссі або шерсті і питати, а чого він гріється?
Стрьом, тому що можна почистити та смазати, вони будуть стригти далі.
Норм казати я сама або чоловік трохи підточив удома, а ви вже доведіть.
Стрьом, тому що ви можете самі зіпсувати ніж, а я вже нічим вам не допоможу.
Норм здавати ніж на заточку раз на півроку або рік.
Норм, якщо ви не інтенсивно їм працюєте та правильно за ним доглядаєте.
Норм присилати фото ножа і питати, а чого він не стриже.
Стрьом, тому що по фото ми вам не допоможемо.
Норм змащувати ніж після кожної стрижки.
Норм. Так, треба змащувати ніж після кожної стрижки та можна змащувати ніж під час роботи, якщо він гріється. І обов'язково чистіть його.
Норм вимагати заточити ніж за 5 хвилин, бо клієнт уже сидить у кріслі.
Стрьом.